Велике переселення состоялося. Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. Сьогодні ми зробили велике переселення з старого курятника во временный курятник, де були бройлери. Занесли сюди новий конструктор. Це для яєць. Побачимо, як вони будуть туди заходити і будуть нестися чи ні. Ще такий один временний зробили теж. Побачимо, як він буде працювати. Це ми його відкрили сьогодні. Сьогодні ми його відкрили, щоб вони ознайомилися, подивилися. Переночують, так переночують, нічого страшного. Прибереться. Ще він буде переноситися, ще, я думаю, його пофарбувати його в один колір. Поки так. Поки він відкритий. Курочки обрізали крила всім. Пообрізали, бо трошки їх притримаємо, бо вони несуться де попало. Де хотять, там і несуться. Тому поки ми їх притримаємо в сараї, хай посидять тут, тут будемо кормити і поїть, бо я ж говорю, кури несуться де попало. І обрізала крилля, і, ну, у некоторих у молоденьких півників видно, що із заділа десь. То трошки є, десь не бачу я тих півників, де вони кров удвох. Видно щось це, то думаю, хоч би все було добре. Або спіймати. Зараз попробую зараз їх ще й спіймати, щоб забризати чим спреєм. А воно ось о, стоїть півник. Ось о, десь заділа кров. Трохи є. Не знаю, пройде чи не пройде. Ні, так завтра, значить, забризгаємо чим спреєм. І ще один тут такий десь ходить, де трохи-трохи, да. Приборщила, як обрізала крила. Але нічого. І наконец-то ми їх посчитали, скільки їх тут є. 24 курочки і 29 півнів. Два, ото сірий останеться і Петька чорний. На 24 курки, я думаю, це маловато, що якогось півня оставив. А всі остальні 26 всі підуть на холодець.
І тут місце їм є. І поїлка, і кормушка. І тут поїлки і кормушки. Сідало поки ми ще завтра доробимо, перенесемо з того курятника і зробимо тут сідало їм. Або отут зробиться, побачимо. Щось тут може зробити ще. Ну, це временно, поки ми не робимо ремонт, зробимо ремонт курятнику. Все по-новому зробимо, пол зальємо, забетоніруємо, вікно вставимо, вентиляцію зробимо. Ну, все як положено, щоб і тепло було їм на зиму. Все утеплимо, зробимо теплий курятник. Так що оставайтеся з нами. І все буде добре. Все буде Україна. Дякую ЗСУ. Віримо в ЗСУ і допомагаємо ЗСУ. Всього найкращого. Так, це другий день. Переночували у нас, це вже вечір, верніше. Що сказати? Зайшли ми зранку, кури знеслися на полу. Одне яйце роздавили, з'їли. В гніздах ніхто не сидів. Прийшлось положити туди трохи соломи. Добавили ще такий насест до цього. Випустили курей трохи на вуличку. Я розумію, що півнів треба трохи менше робити. Треба їх трохи оцих, вже отаких треба поубирати отсюда. Таких маленьких ще хай гуляють. Верніше, як зробиться той сарай, де кури, курятник, воно де вони сидять отам, то півні тут остануться, а кури і три півника перейдуть віддільно. Тому отакі справи. Це ж вони будуть тепер сидіти отам і ждати, щоб я їм відкрила двері, а я двері відкривати не буду. Ну, поки вони всі тут, на вулицю їх не випускала. Я надію, що вони самі зайдуть у курятник. А далі буде видно. Так що таке, поки всі живі. Ну, якесь ось стоїть, змерзло. Далі буде видно. Да? Петя.
Всім пока. Всім тихої ночі. Не така, як була вчора. У нас було гучно. Прохід закрили. Яєць не видно. Так, все. Ну, все вам добре. Хай Бог береже вас. ЗСУ нашому дякую дуже за кожен день. До речі, наконец-то мій синуля за 2 роки приїхав у відпустку. Довгоочікувану відпустку. Так що я буду насолоджуватися сином. Я навіть не можу, в мене емоції приповнюють, що я його бачу. Обнімаю, цілую і готую йому смаколики. Щоб кожна родина дождалася свого захисника. Все, пока-пока.